Ліхтарик, вилазь. Вилазь, що, змерз? Вилазь давай. Вилазь гулять. Де ж? Ну, погрійся, погрійся трошки. Що ви чекаєте? Я вже вас покормила. Вже покушали. У нас капусти листочки остались. Ця ще курочка трошки спинка лиса, не обростає. Шовкові вже півники кукарікають вже практично всі. Вже потрошки почали нестися. Ось і ця курочка несе такі яйця оливкові, прям зелені. Качки почали нестися. Тут я думала качур і качка, але здається, це дві качки. Напевно, не знаю. Ну, яйця несуть, але дві, да? Дві ви качечки. М-м, можливо, хто трохи розбирається в таких. Я не розумію, ну наче дві качки. Вони наче однакові мені. Ви качки? Оця курочка рознеслася. Це ще не бачила. Мій красунчик. Ти заграєш? Що ти там знайшов? У мене ще шовкових додавалось півнів. Одні півні. Получається, у мене було, я там думала, що ото я казала, одна курочка. А що ти заграєш до мене? Іди сюди. Тобі до... Де твої курочки? До них треба загравати, а не до мене. В общем, у мене там ще було троє шовкових, таких трошки меншеньких. Я так розумію, що то також півники. Куха. Качки повискубували на пір'я. Скоро тільки почали обростати, вони з них вже пір'я повискубу... повискубували. Ось це я думала, що це курочка. Прям була впевнена, що це курочка. І вона така якась невеличка на вигляд. Але ж, чого ви чекаєте? Ось, чекаєте, точніше. Гребінь, це ж півник ось такий здоровий і чубчик. Це ось тут таке маленьке, але гребішок... Де, ну покажи свій гребішок, як у півника. Не знаю. Ну вони ж ці білі, чорні, кукарікають практично всі. Ти шкода, оце шкода мала ганяє. Оце чуб, чубате, бачите, бородате. Ганяє мені кохінхінчиків.
Ось дивіться, які. Покажи гребінь свій, бачите? Це ж півник, правильно я так розумію? А ну ти покажись. Ну, ну хто це, півник чи курочка? Не розумію. Ось. Прийшли вдвох. Ось, теж півник. Це одні півні. Валентинчик. Що, ти чхаєш? Ось порозкидали тут все. Позаходили. Карликовий півник. Що ви тут наробили? М? Да, це ця вчора курочка знеслася, виходить. Ну, потрошки, потрошки починають нестися. Ось так. Ось дивіться, яка краса. Вода замерзла. Ось. Окремо їм інше наливаємо. О, це вони вже болото змішали. Ось. Тут була чиста вода, налили їм. Тепленької чистої. Це вони вже. Це вже, я знаю, це вже ви постарались, качки. Це вже справились. Хто таке мог зробити, да? Ось о теж півник. Одні півні. Ну, ця курочка такі гарні яйця несе. Прям, прям гарні-гарні, здорові такі. Дуже гарні. Валентин. Вже починає потрохи курей топтати. Ну, він до цього топтав, але щось то йому було ліньки.